Є Слот Сіті, є свято.
Зовсім не навчальна тривога. Українці вже майже звикли до зльотів російських винищувачів міг тридцять один К. Дискусії про доцільність оголошення загальної загрози по всій території країни точаться на найвищому рівні. Вочевидь, це все ж таки доцільно, адже ворог вперше від серпня знову застосував свої аеробалістичні кинджали. Ракети полетіли на Хмельниччину. Військова обласна адміністрація повідомляла про вибухи. У повітряних силах утримуються від деталей.
Про наслідки, тим паче роботи кінжалів, а це був Х сорок сім кінжал, ну ми не говоримо, так, ну нехай так, ворог там робить свої висновки, не, не будемо годувати їх інформацію, куди вони цілили, куди вони влучили чи не влучили. Ну але я хочу ще раз наголосити, була оголошена тривога в чотирнадцять приблизно нуль дев'ять, ну оскільки я маю таку інформацію зараз, і відбулись пізніше пуски, і прильот фактично в двадцять, в чотирнадцятій двадцять, так? Ну, я думаю, що ці два основні.
От, можливо, щось інше. Теоретично, що це може бути? Повітряна тривога в Києві, до речі.
Якраз до слова, що називається.
Так.
Чим далі зима, тим активніше ворог посилює ракетно-дронові атаки. тринадцятого грудня під час удару одразу десятьма балістичними ракетами по Києву ворог стріляв з Брянської області Росії. Усього за півсотні кілометрів від державного кордону. Військові експерти наголошують, збиття цих ракет силами комплексу «Петріот» могло коштувати до шістдесяти мільйонів доларів США. І більш логічно для партнерів усе ж дозволити використання західної зброї по російській території.
От виявляється, пуски цих ракет відбуваються всього за сорок п'ять кілометрів від державного кордону України. Ну і снаряди до Хаймарса коштують явно дешевше, їх виготовити явно простіше, ніж цю протиракету до Петріота. Ну тут напрошується цілком логічний висновок. Ну да, от давно перезріло питання, що треба дозволити використовувати західну зброю для, скажімо так, профілактики подібних ракетних атак. Врешті, оця пускова установка від С чотириста чи С триста під такі от ракети, які можуть летіти на Київ, ну під такі ATACMS потратити не жалко. Головне, щоб був результат.
Про результати власної агресії вперше за два роки зважився розповісти кремлівський карлик. Вийшов на велику пресконференцію, про яку торік чомусь вирішив забути. Говорив про неймовірні успіхи у мобілізації московитів, але клявся, що загальну так і не оголосить. А ще відзвітував про успішний перебіг власного склерозу. Після тотального переозброєння України Путін досі міркує про російську перемогу і умови, висунуті Москвою.
Но мир будет тогда, когда мы достигнем своих целей, о которых вы сказали. Теперь
Вернемся к этим целям. Они не меняются. Вот э, я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе.
Мир буде тоді, коли Росія визнає свою стратегічну поразку і забереться щонайдалі з усієї української території. Але цей момент досі перебуває у віддаленій перспективі. Командири українських танків, відпрацьовуючи російські позиції десь біля Бахмуту, говорять про війну. Вона складна і виснажлива. І рецепт перемоги не особливо змінився від початку вторгнення. Треба більше зброї і треба більше людей.
Такого значення, як кінець війни, ну я, так, я не спостерігаю закінчення війни на, наразі. Я бачу, що ми будемо боротися ще до останнього будемо боротися. Але нам потрібні люди насправді. Українські люди, українські військові, українські чоловіки відіграють велику роль зараз на цій території. Жорстокий, жорстокий час насправді. Чи затягнеться? Ну, дайте нам людей, дайте нам озброєння, і набагато швидше все закінчиться.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
одинадцять постраждалих, серед них троє дітей. Це наслідки нічної ворожої атаки на Одеську область. Попри те, що силам протиповітряної оборони вдалося збити майже усі шахеди, уламки пошкодили цивільну та промислову інфраструктуру. Більше про нічний наліт дронів «Камікадзе» розповість Софія Норенко.
Понад шість годин росіяни атакували Одещину шахедами. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити сорок один із сорока двох. Ворожі цілі були збиті переважно на півдні країни.
На жаль, хочу зауважити і нагадати всім, що робота протиповітряної оборони, навіть результативна, зокрема по дронах, може мати відповідні наслідки, коли збитий безпілотний літальний апарат ще може завдати шкоди цивільному населенню і цивільній інфраструктурі в тому числі.
В Одесі через падіння ворожих уламків пошкоджений гуртожиток, одинадцять будівель та два автомобілі, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Також є одинадцятеро постраждалих, серед них три дитини.
Два братика, яким по вісім років, вони знаходилися в одному приміщенні, і дівчинка, якій дванадцять років, у всіх констатовано закрита черепно-мозгова травма, контузія. Крім того, після завершення обстрілу е, міста Одеси е, була повітряна тривога, яка дронами була направлена в Ізмаїльський район.
Там ворожою ціллю стала припортова інфраструктура. Понад двадцять дронів намагалися атакувати вздовж українсько-румунського кордону. Уламками пошкоджені складські приміщення двох зерносховищ. Постраждалих немає. Софія Норенко, П'ятий канал.
Падіння російського дрона в Румунії не становить загрози для держав НАТО, заявили в Альянсі. Там вважають, що це сталося випадково і це не була спрямована атака Росії проти країн блоку. НАТО рішуче засудило російські удари по цивільній інфраструктурі України і вздовж Дунаю та заявило, підтримує тісний контакт з румунською владою. Під час нічної атаки шахедами портів Одещини один зі збитих безпілотників впав на територію Румунії. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Уламки Б П Л А виявили поблизу села Гріндо, що за вісім кілометрів від українського порту Рені. На місці падіння утворилася вирва у півтора метра. На загрозу відреагували повітряні сили НАТО. Німецькі винищувачі «Єврофайтер» та румунські еф шістнадцять були підняті у небо, проте збивати безпілотник наказу не було. ем зе ес Румунії викликало російського посла у зв'язку із інцидентом. Це вже не перший такий випадок на території Румунії. Попередній дрон впав на території країни у вересні під час російської атаки на порт Ізмаїлу. Українські захисники відбили сім атак противника біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. Р Ф завдала понад тридцять авіаударів по Україні, звітують у Генеральному штабі. Збройні сили успішно стримують ворога на Авдіївському, Лиманському та Мар'їнському напрямках, продовжують виганяти загарбників та утримувати позиції на лівобережжі Херсонщини. Загалом за добу на лінії фронту відбулося вісімдесят два бойових зіткнення. Українські ракетні підрозділи вдарили по двом місцям зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.